Вітаю вас, друзі, в себе на каналі. Сьогодні розглянемо з вами прогноз для овнів. Овни, що для вас приготував квітень? Дивимося. Подумайте про квітень, про свої плани на місяць, якщо у вас вони, звісно, зараз вже є. І давайте подивимось, що нам підкажуть карти, як пройде у вас, овни, місяць квітень. Дуже цікаво. Так, ну ваш місяць квітень пройде під енергією рицаря жезлів. Тобто це говорить про те, що можливі якісь недалекі поїздки, можливі якісь... О, і ще одна карта – це колісниця, яка говорить про те, що можливі також і далекі поїздки, тобто можливі якісь відрядження робочі, або, можливо, це будуть поїздки, які пов'язані з якимись питаннями, коли ви вирішуєте, щось буде дуже важливо в вашому житті насправді вирішуватися, коли ви вирішуєте якісь важливі аспекти своєї кар'єри чи, можливо, побудови свого бізнесу або релокації бізнесу для тих, хто планує релоковувати бізнес або свою справу, тобто якісь переїзди у вас можливі. Також можливі переїзди по тому, якщо у вас, наприклад, бізнес, можете переїхати з одного приміщення в інше приміщення. І по нульовому аркану також, ще раз, бачите, колесо зображено, і може бути якесь обнулення, ніби таке відчуття, що можете починати спочатку. Тобто для вас квітень може бути про обнулення, але це обнулення не обов'язково про внутрішнє, але також і не обов'язково про зовнішнє. Тобто в кого вже як відіграється, тут може відігратися в тому аспекті, що, наприклад, якщо у вас буде якась релокація, або якийсь переїзд, або якась поїздка, тобто ця поїздка може допомогти вам обнулитися і, ніби, знаєте, набратися сил, щоб далі творити, далі працювати, далі щось здійснювати, реалізовувати якісь свої плани і ніби набратися легкості, набратися тієї такої енергії, яка допоможе вам з легкості, а не з напруги щось створювати і допоможе, можливо, навіть почати спочатку. Давайте, овни, подивимося сферу стосунків вашу на квітень по стосунках, що вас чекає. Так, двієчка чаш, дуже класна карта для тих, хто в стосунках, підсилення ваших стосунків, підсилення любові, гармонії між вами. А для тих, хто без стосунків, двічка кубків говорить про те, що є всі шанси на реалізацію цього наміру вашого бажаного. Можливо, ці стосунки до вас якраз постукають в двері і зустрінете людину, з якою зможете реалізувати цю свою мрію, скажімо так, або це бажання своє реалізуєте обов'язково в квітні. Можливі якісь також побачення і зустрічі романтичного характеру. Здоров'я. Сфера здоров'я, рицар мечів, тобто по сфері здоров'я у вас тут може проходити якесь, можливо, обстеження, можливо, якась турбулентність буде у вас по... Мені йде органи черевної порожнини, тобто тут може бути якісь язвочки, тобто щось пов'язане з якимось такими аспектами, які можуть вас турбувати, тобто це може вас вплоть до того, що можуть якісь болі бути, і тому на це вам радять звернути увагу і обов'язково не ігнорувати цей сигнал організму, а звертатися до лікаря при першій же можливості, якщо, звісно, у вас буде така можливість і вас потурбує ваше здоров'я. І загалом давайте подивимося ваша кар'єра, фінансова складова на квітень. Так. Все стабільно, єдине, що колесо, знову ж таки, у вас знову ж таки випадає тут по колесу, це 10-й аркан, але тут поруч імператор, який символізує про те, що все циклічно у вашому житті, ви як можете обнулитися, так знову піднятися до небес і навпаки. Але квітень місяць вас може обнулити, але дати паралельно з цим обнуленням вам також і стабільність в житті. Тобто вам буде здаватися спочатку, що, можливо, навіть тут більше не тільки в житті, а от саме в вашій реалізації, але так як ви, скоріш за все, ви людина така своєї справи, що ви живете своєю справою, то, ймовірніше за все, це вас закорінить, можливо, і якось масштабує, дасть вам можливість масштабуватися, і в кінці місяця або навіть через деякий час у вас розпакується розуміння того, що добре, що воно так трапилось насправді, і воно відбудеться вам на благо, скоріш за все, якщо це обнулення до вас прийде, і, можливі, оці поїздки дадуть вам оцей поштовх для того, щоб щось зробити циклічно і почати ніби щось спочатку, але вже з впевненістю в тому, що у вас все вийде в цьому. Тому, овни, пишіть, кому як, в кого як програється, ставте лайки і не забувайте підписуватися на мій канал. Бажаю всім гарного квітня, па-па!